Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Дивіться, я знаю, що це відео, можливо, не дуже якісне. Я зараз не вдома, я не в себе в кабінеті, я зараз в готелі, освітлення тут немає, але є камера, є ноутбук, є мікрофон, і я записую вам відео. Дивіться, зараз буду торгувати на валютному ринку, і багато людей каже, що в мене там немає робочого місця, в мене немає часу, щоб торгувати, в мене немає того, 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 ще чогось. Ось в цьому відео я просто продемонструю вам, як я торгую, коли навіть немає часу. Я в готелі, не вдома, після залу тільки прийшов, виставив тут хоч якось, щоб міг записати це відео, і сідаю торгувати. Сьогодні ще жодної угоди не відкрив, сьогодні не знаю, що є по ринку. Зараз буду дивитись. Я не буду користуватися моїм безкоштовним ботом, який я сам аналізую ринок, буду користуватися просто банальним теханалізом. І бачу першу угоду, яку я успішно прогавив. Ну нічого страшного, зараз буду рухатись далі. Тобто я сідаю ось так швидесенько собі на ринок і дивлюсь, що є по ситуаціям, гортаю його, визначаю певні якісь, можливо, рівні, якісь, можливо, моменти. Але тільки по умові, що я їх бачу. Поки що я на ринку нічого не бачу. Але, о, є рівень. Заходжу я в угоду на 3 хвилинки вниз на 4000 доларів. І вам зараз поясню, чому саме я зайшов вниз. Дивіться, давайте я вам демонструю прямокутник. Тобто це відео буде такого формату моя торгівля. Я не буду вас тут чомусь прям сильно вчити. Буду просто показувати, як я торгую в таких умовах, да, нестандартних для мене. Дивіться, є рівень певний, ми до нього підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося. Зараз знову підійшли, і я очікую відштовхнення вниз, тому що є певний тут, знову ж таки, рівень, це називається зона супротиву. Але дуже волатильний зараз я бачу актив, і нічого страшного в цілому всьому немає. Залишається ще цілих 2,5 хвилини, начебто спочатку пішли вниз, потім різко вгору, зараз щось опускаємось. Волатильний і небезпечний актив, але ну нічого страшного, будемо за ним спостерігати. І я б тут би навіть ще раз відкрив угоду вниз, бо буде краща точка входу зараз. І взяв би так само 3 хвилини. Ну, чекаю, чи варто, чи не варто. Дивимось, тобто в мене зараз задача не відкрити якомога більше угод. У мене задача відкрити просто ось прибуткові угоди. Так? Я краще поторгую, в мене одна торгова сесія буде з одним сигналом, да, з однією угодою, ніж я буду відкривати 10 незрозумілих угод, з яких там 5 плюсів, 5 мінусів, ну це не цікаво, це не прибутково. Краще там 1-2 плюси, але стабільні, впевнені, без ризику, без нервів, щоб все було круто, щоб все було класно. Ось, відсоток прибутковості, до речі, зменшився по цьому активу, зараз він 72, що є в цілому непогано, але 54 вже, тобто в другий раз я не зайду. Тому я собі просто цей актив зараз додаю в... Так, він зараз, мабуть, взагалі опустився, да, через відсоток. Я його додаю в збереження, щоб дивитися зверху, як відпрацьовує актив, як відпрацьовує угода. І рухаюсь далі, дивлюсь, що знову ж таки є по ринку. Тобто просто банальна моя торгівля. Все, дивлюсь, теханаліз. Я не придумую велосипед, не ускладнюю собі життя, не ускладнюю там собі ще щось. Я просто беру і торгую. Я так торгую вже більше 6 років. Нічого складного тут немає взагалі. Ось тут, до речі, починається формувати рівень, хоча ми оновлюємо завжди, я тут вгору зайду.
Щоб точка входу була нормальна, зараз поясню. Дивіться, ми тут завжди оновлюємо наші цінові максимум. Зараз я вам поясню. Ой, яка прекрасна точка входу в мене. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я додам його одразу в збереження, також, щоб потім не втратити. Дивіться. Ось як можна зрозуміти, куди піде ринок. Да? Для того, щоб зрозуміти, куди він піде в майбутньому, треба проаналізувати його минуле. Дивіться, ось дивіться, якщо подивитися на паттерн відпрацювання ринку до того, ми піднімались вгору, накопичувались, сформували рівень, його пробили. Так само піднялись вгору, накопичились, тільки почався пробиття рівня, я це побачив, зайшов вгору. Як бачите, ми його пробили, рухаємося вгору. Тому я і зайшов. Ось, по фунту, австралійському долару, актив небезпечний, актив волатильний, і я радий, що я не зайшов в нього в другий раз, тому що не люблю я такі активи. Я люблю стабільні, круті активи, які нормально рухаються, наприклад, ось як Єврокад. Тільки зайшов в угоду, все чітко по аналізу пішло. Тут треба сидіти, треба терпіти, треба за голову триматись і не зрозуміло, що в кінці отримати. Ось такі угоди я не дуже люблю. Але якщо вони прибуткові, я зараз покажу, як вам роблю. Якщо вони прибуткові, я кажу, дякую тобі, актив, за плюс, плюс 2880 доларів, і отак на хрестик, оп, все, актив мені не заважає. Тепер я дивлюсь по цій угоді, да, на цю ситуацію, на другу угоду. І насправді з цих двох плюсів мені буде достатньо. У мене баланс такий, що дозволяє заходити на мінімальний по факту відсоток від балансу. Ось якщо подивитись, я заходжу на 1,25, да, трохи більше, ніж там, півтора, трохи менше, ніж 1,5% від балансу. Заходжу в угоду, і зараз за одну торгову сесію можу зробити, виходить, скільки? 2800 по цій угоді, і по цій може бути, скільки по цій угоді може бути прибутку? Давайте я гляну. По цій угоді може бути прибутку 3680. Ну, тобто десь 6 тисяч доларів чистого прибутку за, я не знаю, скільки йде це відео, за хвилин 10. Все, моя звичайна торгівля. Люди, які там кажуть, що це складно, що треба знаходити час, треба мати якийсь там робочий простір, 30 моніторів, ноутбук, готель, сиди, торгуй. Все. Ну, там, навіть можна з телефону торгувати. Дивіться, навіть можна торгувати з телефону. Я іноді торгую зараз з телефону, тому що, знову ж таки, не завжди зручно, зараз, коротше, не завжди є доступ до робочого місця, скажімо так. Тому іноді можна торгувати з телефону. Я в канал, до речі, хто не знає, в мене є канал, де я ділюсь результатами, ділюсь навчанням, ділюсь угодами, є безкоштовна спільнота, де я ділюсь сигналами, да, коли я сам аналізую все, видаю свої покрокові вказівки, щоб люди могли повторювати, так само заробляти. Це все безкоштовно. І також я туди виставляю часто кружечки, що я торгую з телефону. Ось дивіться, тільки прокинувся вчора. Тільки прокинувся, одразу з телефону зайшов, відкрив першу угоду. Ось так ми почали торговий тиждень, і це було круто. Тобто з телефону також можеш торгувати, і всі відмазки, ось по факту це відмазки, що нема часу торгувати. Та ви можете сидіти де завгодно, з телефону угоду вгору, вниз відкрити, а вже ж там з комп'ютера зручніше, робочий простір це там правильно, на дистанції він тільки допоможе, це все вірно. Але якщо його немає, ну то треба щось придумати, треба хоч якось діяти. По цій угоді в кінці опустились, я беру просто на хвилину зараз буквально, бо відчуваю імпульс на хвилину. Беру вгору, ну не відчуває, а дивіться, підійшли, <laughs> сказав, відчуває. Да? Трейдер 6 років торгує, каже, відчуває. Хоча, насправді, відчуття ринку виправиться, Напрацювалась, давайте скажемо так, не буду обрізати. Торгівля, яка вона є, відео таке, яке воно є. Певний досвід напрацювався, і насправді, ось так, подивившись просто на ринок, подивившись на свічки, можна зрозуміти, куди він піде, насправді. Ось, ну, знову ж таки, ці всі відчуття, да, вони беруться з досвіду певного, не просто так вони в голові беруться. Тому якось так. А так, якщо казати логічно і по аналізу, знову ж таки, зробили імпульс, все вірно, все класно, але повернулися. Зараз, скоріше за все, буде ретест і будемо відштовхуватися вгору. Мінімум, точніше, максимум, куди ми можемо опуститися ще нижче, це ось ця зона. Я її виділю, давайте, червоним таким кольором. Тобто, якщо опускаємо сюди, я беру догін, помножу суму угоди на 2, щоб перекрити попередні дві угоди і вийти в нормальний результат. Ось, залишається 10 секунд. Я не впевнений, що тут вистачить часу, тому якщо брати догін, то беру нормально на 3 хвилини, не на хвилину, очікуючи просто розворот, а беру як, ну, нормальну нову угоду на 8 тисяч доларів, давайте 2 по 4, щоб в статистиці потім все глянути. Ось, беру і відкриваю угоди вгору 2 по 4 тисячі доларів. І загалом зараз за це відео статистика виходить 1 плюс і 2 мінуси. І якщо ця угода буде плюс, це виходить зверху ще 2 плюси, 2 прибуткові угоди. І буде 3 плюси і 2 мінуси. Я буду цим результатом в цілому задоволений, але не зовсім. І відкрив би ще одну угоду. Тобто в мене ціль, як правило, на торгову сесію, щоб було 2 плюси різниці. Тобто, наприклад, зараз ось в мене є один мінус вже, точніше 2 мінуси вже є і один плюс. Тобто, по факту, зараз треба ще 3 плюси, щоб було 4 плюси і 2 мінуси, да? 2 плюси різниці. Євро-долар я б зайшов би, чесно кажучи, на 2 хвилинки буквально, тому що схожа ситуація з єврокадом. Зараз я хочу його додати також. Схожа ситуація з єврокадом, так самий паттерн, такий самий рух. І я б зайшов би буквально на 2 хвилини вгору на 4 тисячі доларів і 32 угоди. Ну і все, залишається тільки чекати, друзі. Ось так, швидко, без зайвих якихось думок, але з холодною головою, знову ж таки. За вікном якийсь галас. Я казав, що не буду тут монтажу, але я закрию вікно, щоб вам воно не заважало. Зараз прийду. Так, все, друзі, я тут. Дивіться, ви можете сказати, тобі легко торгувати, в тебе високий баланс. Подивіться мої відео на Ютубі, коли я тільки почав торгувати. Я торгую вже більше 6 років, але Ютуб веду десь роки 2, 3, може 4. Ну, ви можете подивитися, з якого шляху я починав. Там по 10 тисяч гривень баланс був, торгував. А вже ж ризик більший. Ось якщо в тебе менше баланс, в тебе більше ризик. Тобто ти не зайдеш на 4 тисячі доларів в угоду на 1,5% від балансу, ну на 4 тисячі. Це так не буває, якщо малий баланс. Якщо малий баланс, треба ризикувати. Чесно кажучи, чим менше баланс, тим більше ризик, тому що ризик на угоду одну більший. Все, це, ну, по факту єдина різниця. Просто я торгую вже давно, я торгую вже більше 6 років, баланс високий, дозволяє, тобто випрацював собі такий money management чіткий, який дозволяє мені з мінімальним ризиком торгувати і заробляти. Але я до цього прийшов. І мій шлях склав 6 років, але зараз починати набагато легше, тому що є якісне навчання, є якісне ком'юніті, команда, все безкоштовно в відкритому доступі. Раніше такого не було, це зараз все є. І зараз набагато легше. Ось, по євро-долару виходить ту угоду, яку я відкрив, опираючись на єврокад, по факту відпрацювала в плюс. І ті дві угоди по єврокаду, тут залишається 5 секунд. Легкі, також легкі, чудові, чіткі угоди.
А який так само зараз закриється в прибуток. Є так само плюс. І ось якраз ціль я свою виконав, два плюси різниці зробив, як і казав. Тобто давайте я прямо на калькуляторі при вас порахую результат, що я тут собі рахував. Дивіться, так, 2880 прибутку по першій угоді, далі 2 мінуси в ряд, це мінус 8 тисяч доларів було. Далі плюс 3680, плюс 3680. І ще раз плюс 3680. Загалом вийшло зробити 5920 доларів чистого прибутку. Починав я торгівлю о 14:27, завершив о 14:33. А вже ж там поки знайшов першу угоду, поки там це все. Ну, по факту торгував хвилин 10-15. Все, 10-15 хвилин, 6 тисяч доларів з ноутбуку. Я міг так само торгувати з телефону. З телефону трохи це було б довше, я довше шукав би угоди. Можливо, одразу дві угоди не відкрив, бо мені було б незручно це все дивитись. Так, це все зрозуміло, це все ясно. Але якщо немає комп'ютера, якщо немає можливості там зробити собі якесь мінімальне там робоче місце, так, то можна торгувати з телефона, з ноутбука, де б ви не були в будь-який час, головне мати інтернет. Все. І сподіваюся, що цим відео я вам щось довів, відповів на ваші питання якісь, і сподіваюся, що воно вам сподобалось і було корисне. Ось такий в мене, до речі, початок дня. Я до того не торгував. Я тільки прийшов з тренування, до того не торгував. Перші угоди з вами, разом з вами відкрив, разом з вами протестив ринок, так скажемо. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.